Кому, перш за все, адресоване, з вашої точки зору, ось ці три одразу статті, які вийшли? Чи вони орієнтовані на українців, чи вони все ж таки спрямовані до наших партнерів для того, щоб їм показати, що коли ми просимо щось, то на це є безпосередньо і потреба, і часові рамки, в які потрібно вкластися, а не чекати півтора року, потім сказати, що щось дали і те не все, і вимагати від нас перемог, коли їх не можна забезпечити, то ще й вимагати, аби ми потім давали такі чіткі пояснення і стратегії, як зараз бачимо, республіканці вимагають. Кому адресовано і що хотів сказати Залужний?
Ну, якщо коротко, то ви фактично відповіли на власне питання, а якщо більш детально, <laughs> але якщо більш детально розглянути цю ситуацію, то очевидно, що якщо генерал Залужний використовує платформу всесвітньо відомого видання «Економіст», то, відповідно, його аудиторія, тобто та аудиторія, якій він відправляє той меседж, це західна аудиторія, і ну, зауваження генерала Залужного цілком слушне.
Я дуже перепрошую.
Справа в тому, що часто густо наші західні партнери приймають так звані відкладені рішення. Тобто українська армія має відповідний запит на те чи інше озброєння, устаткування чи військову техніку, і ми її кінець кінцем отримуємо, але трохи згодом, і вже не в тих обсягах, і не тоді, коли то нам надзвичайно потрібно. І звісно, що за таких умов вести мову бодай про паритет в протистоянні з ворожою окупаційною армією, мабуть, що не варто. І очевидно, що той меседж, який оприлюднює генерал Залужний, це запрошення до дуже серйозної, дуже змістовної і дуже раціональної розмови. Чого прагне світ? Чи він хоче, щоб Україна не програла, чи він все ж таки прагне, щоб Україна виграла в цьому протистоянні, найбільшому на теренах європейського континенту з часів завершення Другої світової війни? Від відповіді на ці питання залежить і, в принципі, подальша комунікація між українським урядом та урядами тих країн, які допомагають Україні в цьому протистоянні з ворожою армією. Очевидно, що самотужки і власноруч ми навряд чи впораємося з цією масштабною навалою ворожої армії, і тут після того, як відбудуться певні комунікації та діалоги, треба виходити.
Втратили зв'язок, але ми зараз сподіваємося, що все ж таки спробують його поновити наші режисери, адже ми тільки почали цю розмову, поставити зараз крапку точно не можна, тим паче, що є що обговорити, адже ну, три навіть статті, один із них це есей, так само і розгорнута стаття про саму позицію, і крім того, Валерій Залужний ще і повідомив самому виданню в форматі інтерв'ю свої думки. Пане Владиславе, кажуть мені режисери, що маємо з вами зв'язок.
Да, я вибачаюсь перед нашими глядачами, і досі я не можу гостьових привчити, <laughs> щоб вони не телефонували.
Супер. Так, повертаємося до розмови. Дивіться, мені просто ось що цікаво. Тут якраз ніби і запит теж сформований. Ми зараз про ці 5 пунктів теж детальніше поговоримо. Але мені теж знову ж таки цікаво, чому Чому і чи на Рамштайнах, які відбуваються значно частіше, так, ми це ж теж розуміємо, ми і з вами в ефірі часто обговорювали, чого чекати від того чи іншого Рамштайну, ось цього зібрання, там не виносяться ось ці питання, чи настільки до них не дослуховуються, що треба було виходити для Валерія Залужного в такий широкий, до такої широкої комунікації, а не до профільної з самими тільки міністрами, передаючи, зрозуміло, через нашого міністра. Це зараз потрібна ось така комунікація із суспільством і з політикумом західних країн.
Як завжди, ви ставите не дуже незручні, але дуже слушні питання. І насправді, якщо в такий спосіб головнокомандувач Збройними силами України комунікує з західною аудиторією, то, мабуть, що назріло саме в такий спосіб ставити ті самі питання. Адже очевидно, що турбулентний процес, який відбувається в Сполучених Штатах Америки, певні прояви досить антиукраїнської позиції, яку часто густо ми бачимо від урядів Угорщини та Словаччини, вони даються в знаки. Я думаю, що далі буде більше таких рухів протестного напрямку, мовляв, не треба підтримувати Україну, най вона вже підпадає під абсолютну і та повну окупацію російської армії, а ми тут будемо вирішувати власне питання. Але ж на тому і наголошував Валерій Залужний, що питання до протистояння Росії та України не завершиться лише повною окупацією нашої країни. У Путіна є досить далекосяжні плани щодо відновлення такого собі СРСР 2.0, а відповідно до цієї концепції фактично вся Східна Європа, включно з країнами Балтії, має потрапити в зону впливу новоствореної чи нововідтвореної Російської імперії. І тут не буде спокою ні у кого, в тому числі у мешканців і тієї ж Словаччини, і, можливо, у тієї Угорщини, і, скоріш за все, відповідно, частини Східної Німеччини. Тут не може бути двояких трактувань. Путін готовий йти до кінця, щоб залишити своє ім'я в якості такого собі Володимира там Червоного Сонечка, який там виявився збирателем російських чи совєтських земель. Тому не може бути якихось там компромісів. Очевидно, що в тому протистоянні з путінською Росією має перемогти Україна, інакше програє весь світ. І в фізичному плані зазнають неймовірних страждань та руйнувань мешканці щонайменше Східної Європи. І коли ми чуємо, мовляв, наші західні партнери вагаються, чи передавати, чи не, то не передавати те чи інше устаткування, озброєння та військову техніку, зовсім швидко вони зрозуміють, що вони будуть змушені віддавати життя своїх громадян, які будуть брати участь в пеклі тієї саме Третьої світової війни. Бо світ вже пам'ятає досвід минулого сторіччя, коли політика вблагання у відношенні німецького фюрера привело до таких катастрофічних наслідків. Цього разу може відбутися те ж саме навіть в більших обсягах.
Ну, а може початися все це з позиційної війни, про яку говорить зараз Валерій Залужний. Розкажіть нам, будь ласка, про що буде йтися? От як коли ми кажемо, вживаємо цей термін, як це на практиці виглядає і чи це вже є зараз навіть?
Що таке позиційна війна? Коли обидві сторони конфлікту не мають змогу просуватися вперед, змушені заривати землю і в таких умовах знаходитись досить тривалий час. Звісно, що генерал Залужний має рацію, коли говорить про те, що позиційна війна буде працювати на користь ворожої армії, адже російська оборонна промисловість працює на те, щоб кратно збільшити обсяги виробництва для того, щоб відновити втрачені чи використані зразки озброєння, військової техніки, боєприпасів. За рахунок колаборації з країнами-вигнанцями, Ісламською Республікою Іран, Північною Кореєю, в такий спосіб ворог намагається накопичити чим більше ресурсів. І ті ресурси не зрозуміло, чи будуть вони використані виключно по території України, чи, можливо, деякі з цих ракет, снарядів чи літаків будуть задіяні по країнам Балтії чи Східної Європи. Відповіді однозначно на це питання не може бути ні у кого, бо лише Путін знає щодо своїх, що саме він задумав, які плани остаточні він має реалізувати. У будь-якому разі, позиційна війна – це війна на виснаження. Очевидно, що ресурси людські ворожої армії щонайменше вчетверо більший, саме мобілізаційний потенціал, ніж у українських сил оборони. Очевидно, що і можливості оборонно-промислового комплексу російської економіки щонайменше в десятки разів більш потужні, міцні, ніж у оборонні можливості та ресурси України. А за таких умов розмінюватися в запеклих боях, які відбуваються на рівні позиційної війни на рівні один до одного, абсолютно нераціонально. Саме на тому наголошує наш головнокомандувач, коли говорить, що втрати для ворожої армії мають бути неприйнятними. 150 тисяч вбитими, називає таку цифру генерал Залужний, а тут ми маємо розуміти, для того, щоб ворог відчув цю нашу лють і відчув на власному досвіді те, що йому бракує ресурсів, зокрема людських, втрати ворожих окупантів не має сягати позначки 1000 осіб на добу, а має сягати позначки 3-4, може навіть і більше тисячі вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Це змусить з одного боку ворога організовувати та проводити повномасштабну мобілізацію, а це, відповідно, може призвести до певних зворушень в самому російському суспільстві. Тобто Залужний наполягає на тому, що війна має стати надзвичайно дорогою іграшкою для Володимира Путіна та його поплічників, аж так до такого рівня та ступеня, щоб він був змушений відмовитися від своїх попередніх алармістських планів. Допоки це не станеться, війна буде тривати, а значить ми будемо втрачати життя та здоров'я найціннішого скарбу нашої країни, наших людей.
Ну і, власне, він каже, що для того, аби знову повернутися до війни, яка була дещо раніше, там, де ми зможемо проводити контрнаступ, нам потрібен порох, але має на увазі про має на увазі якийсь технологічний прорив. І називає 5 факторів, які можуть разом щонайменше спрацювати. Не щось одне, як порох, власне, а низка таких, як авіація, перевага в повітрі, радіоелектронна боротьба, розширення можливостей для контрбатарейної боротьби, можливості так само сучасні для розмінування і так само каже про навчання і про ухилянтів. Ось цей комплекс, якщо можете охарактеризувати нам більш детально, бо зрозуміло, що і в самій колонці теж там простір не такий великий, що хотів сказати, мабуть, Валерій Залужний, він те сказав, щоб не переобтяжувати заокеанську і не тільки публіку такими лонгрідами. Ми маємо змогу дещо детальніше про це поговорити. Отож, з вашої точки зору, що є визначальним із цих 5 факторів і що для нас зараз найважливіше, і що для нас найдоступніше? Бо F-16 ми вже з вами коли обговорювали, що вони ось вже мали би бути, або там навчання. Бачимо, наскільки все затягується.
Отже, всі 5 факторів є надзвичайно важливими, і ще важливо, щоб вони працювали в комплексі, взаємодоповнюючи друг друга. Що важливо? Нам важлива далекобійна високоточна артилерія та ракетні засоби ураження, на кшталт ракет типу «Атакамс», які мають осколково-фугасну бойову частину, спроможні долати відстань до 300 кілометрів, для того, щоб руйнувати ворожі логістичні центри, командні пункти, пункти управління та зв'язку на таких відстанях, для того, щоб ми мали змогу зруйнувати той клятий Керченський міст, такий спосіб позбавивши ворожий окупаційний контингент в Криму та Севастополі сталої логістики. Нам потрібні авіаційні засоби, да, ті згадані F-16, які в комплексі будуть а) посилювати нашу систему протиповітряної оборони, і б) вони будуть забезпечувати дію українського війська з повітря як на суходолі, так і над акваторіями Чорного та Азовського морів. Все це важливо. Безумовно, ворог має тотальну перевагу в засобах радіоелектронної боротьби, і на тому окремо наголошує генерал Залужний, нам потрібні ті самі системи радіоелектронної боротьби, щоб за допомогою них ефективно знищувати ворожі дрони камікадзе, розвідувальні та ударні БПЛА. Бо є у ворога дві важливі переваги на полі бою – це РЕБ та БПЛА різних типів та специфікацій. З цим всім треба боротися, відповідно, необхідно визначене устаткування, обладнання, техніка. Звісно, що коли йдеться про техніку для розмінування і іншу спеціальну техніку, яка дозволить нам більш швидко просуватися вперед, то тут має йтись про великі обсяги. Ми бачимо, що в рамках проведення наступальних дій на півдні Запорізької області ми стикнулися з тотального рівня мінуванням території. А значить, щоб подолати всі ці мінні поля, нам потрібна велика кількість техніки, яка буде реалізовувати цю місію. Адже механізація процесу розмінування – це дозволяє нам більш швидко просуватися вперед, бо вручну розміновувати величезні мінні протипіхотні та протитанкові поля – це справа, яка займе роки, а можливо навіть і десятиріччя. Ну і знову ж таки, ще один дуже важливий фактор – це фактор особового складу. Навчений, підготовлений, всебічно забезпечений та мотивований особовий склад є основою для використання усіх тих попередніх чотирьох позицій, бо саме люди боронять наші рубежі та позиції, саме люди йдуть в штурмові атаки для того, щоб вгнати ворога з території нашої землі. Вони є операторами тих сучасних західних систем озброєння та військової техніки, і це надзвичайно важливо.
Маємо фактично, маємо над чим попрацювати. Комплекс великий. Те, що ви кажете, треба, щоб все це одночасно, а не знову ми прочекали 1,5 року і потім якась частина тільки із того, що нам зараз потрібно, ми отримали. Зрозуміло, що не можемо вимагати всього і там ображатися чи ще подібні речі, чого, до речі, і не робить і сам генерал Залужний. Він каже, я розумію все це, але те, з чого ви починали, мають розуміти, що наступними будуть і вони, якщо Україна не досягне перемоги. Пане Владиславе, вам дуже дякую, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру. А вам, шановні телеглядачі, нагадаю, що мали змогу обговорити і колонку, і статтю Валерія Залужного для The Economist, в якій він якраз пояснює про 5 факторів, які можуть вивести із глухого кута війну на сході і півдні, так само нашої держави, для того, аби вона не переходила у позиційну фазу. Про це говорили з Владиславом Селезньовим, військовим експертом.